Всім привіт! Черговий фанкойл поспішає зустрітися зі своєю автономкою. Зараз я його так наостанок перевірю. Намагається під'єднатися до точки доступу, є, під'єднався. В комплекті, як завжди, два датчика температури, вони однакові, хоча і маркування мають. Ну, це, це щоб не приплутати десь там на тому кінці дротів. І також дрот для насоса маркований червоним, тому що він відповідає за червону гарячу лінію. А дрот для вентилятора на двісті двадцять вольт маркований синім кольором, як і його кнопки, як і його бік е, прилада. Так, переплутати потім буде важко, бо тут я маю на увазі переплутати штекери. Бо цей має два контакти, двісті двадцять вольтовий, а дванадцять вольтовий має три контакти. Так, зараз я наостанок вже перевірю датчики температури. Ну, ось температури нема, бо датчики не під'єднані. Під'єднав перший гарячий датчик. Гарячу лінію бачить температуру двадцять чотири і чотири. Під'єдную датчик холодної лінії. Оп, під'єднав. Теж бачить. Така ж сама майже температура. Так, беру рукою. Росте. Нормально. Цей теж росте. Все нормально. Гільзи, ті, що я колись назвав параграфами, тому що форма була схожа на параграф. Вони теж є в комплекті цього разу, як було у замовленні. Вони нормально по розміру підходять. Що цей, що цей. Е, можна крапнути туди мастила якогось, а можна і не робити цього. Воно і так нормально працює. Ну все, відправляю на Волинь, на чудові Шацькі озера. Дякую за просмотр.